Як прокачати м'язи, ви добре знаєте. А як прокачати ваш мозок, я вам розкажу. Мене звати Білоусова Людмила, я психологиня і буду проводити тренування фітнес для мозку, нейрофітнес. Щиро вітаю! Сьогодні прокачати наш мозок нам допоможуть тваринки. Я зловлю для вас зайчика і лисичку. Ми будемо робити їх так. Із кулачка правої руки ми випрямляємо вказівний пальчик і середній. Інші пальчики притискаємо великим пальцем і виходить ось такий гарненький зайчик. Чи у всіх він вийшов? Лисичка. Із кулачка лівої руки ми випрямляємо вказівний пальчик і мізинчик. Середні пальчики притискаємо великим пальчиком і виходить така хитра лисичка. Взагалі хтось говорить, що це схоже на козлика, але в нашій вправі це буде лисичка. Лисичка і зайчик. Що вони роблять в українських казочках? Лисичка наздоганяє зайчика, зайчик тікає від лисички. Ми з вами спробуємо зробити те саме. Права рука показує зайчика, ліва показує лисичку. І тепер міняємо місцями. Права рука показує лисичку, ліва зайчика. І знову міняємо місцями. Скажу вам відверто, поки ви тренуєте, що це одна з найважчих вправ. Я прям дуже довго тренувалася, щоб показувати, практикувати її зі своїми клієнтами. Вона хоч і важка, але по-справжньому крута. Вона допоможе військовим, які на реабілітації, подолати швидше наслідки акубаротравми або, як ми говоримо, контузія. Військовим, що на передовій, допоможе оптимізувати роботу мозку. Для пенсіонерів це вона є такою профілактикою Альцгеймера і інших хвороб. Для дітей прокачати свої когнитивні здібності. Ми переможемо! Слава Україні! Робіть з насолодою! Зустрінемося з вами на наступному тижні.